Привіт усім! Рада усіх вітати! Ну що, скоро свята на носі? Не забувайте зберегти цей дуже класний рецепт копченої скумбрії. Для цього нам потрібно 2 скумбрії і 200 грамів копченого чорносливу. І варимо маринад. На літру води потрібно додати 2 столові ложки солі з гіркою, також 1 чайну ложку меленого духмяного перцю і 1 чайну ложку коріандру. Також додаємо 2 пачечки чорного крепкого чаю і коли водичка кипить, додаю пару штучок копченого чорносливу. Потім беремо чорнослив, заложую всередину в рибку і що залишився, викладаємо зверху. І заливаємо нашим охолодженим маринадом. Чорнослив теж дуже виходить смачний, який можна їсти разом із рибкою. Ось така чудова рибка в нас виходить. Я її залишаю на добу, так як я люблю не сильно солону. Якщо ви любите більш солонішу, може простояти довше. Ось така краса в нас виходить. Не забувайте підписуватися, ставити лайки та коментувати. Всім гарного, смачного та мирного дня!